Згідно наказу міністерства, з нового року ми починаємо приймати всю звітність в електронному вигляді. І для цього ми проводили семінар для платників податків, зокрема по прийняттю звітів єдиного соціального внеску. Вчора ми розглянули деякі з можливих варіантів. Платники, в принципі, були задоволені, задавали багато питань. Деякі з них зверталися ще сьогодні про допомогу. Технічна сторона питання, в принципі, ми хочемо підготувати комп'ютер тут в центрі обслуговування платників для платників, щоб вони могли підійти, набрати швиденько свій звіт, відправити, отримати квитанції. Є такі платники, які не мають інтернету вдома, які не мають комп'ютера. Ну, ми стараємося для них. Більшість платників все-таки мають комп'ютери і знайомі з інтернетом. Тому для цього ми проводили семінар. Вони, в принципі, ознайомилися. Багато з них мали з собою ноутбуки. Вони робили паралельно зі мною, просто деякі ну, такі незначні питання вони вирішували згодом уже після семінару. Для всіх платників, в принципі, ми готові допомагати будь-кому. Є інспектори, які ознайомлені, які вже всі навчені. Ну, вони самі знають, як набрати, як відправити цю звітність. Є, крім того, я і є мій начальник Володимир Михайлович. Ми також надаємо консультації. Ну, ми в більшості вже даємо для більших платників або для тих, хто не може сам справитись. А якщо людина знайома з комп'ютером, то, в принципі, їй достатньо допомоги інспектора. Зокрема, це нам спростить систему статистики для того, щоб ми змогли вести ну, загальну систему статистики по всіх звітах окремо. Для платника це набагато простіше, в принципі, тому що людина не витрачає свій час на те, щоб приїхати до нас, заповнити тут звіт на паперовому носії і здати інспекторові. Людина сама набирає свій звіт, їй приходить квитанція. Якщо звіт набрано неправильно, в квитанції, відповідно, чітко вказано, які помилки, як їх виправити. Людина виправляє, відсилає повторно звіт, і звіт прийнятий. Це займає для людини набагато менше часу. Ну і це економія часу, в принципі, і, можливо, якихось ресурсів, які вона витрачає на дорогу до нас. Звіти по паперовому вигляді залишаться, тому що згідно чинного законодавства, окрім електронної звітності, якщо людина, навіть маючи свої електронні ключі, вона може подати звіт в паперовому вигляді. Тобто ніяких суттєвих змін щодо, ну, в законодавстві ще немає. Люди як подавали звітність в паперовому вигляді, так і подають далі.